Усім привіт! Лажу на просторах Ютуба і бачу, що люди та показують на своїх полях, що попадається то гусінь, то, то, то совка, і на кукурузі, і на сої. Така сама ситуація. Та думаю, проїду, подивлюся, бо вроді би то недавно і був, а ну, думаю, гляну. Мало лі, воно така оця зараза, вона літає, то сарана, то, то ще якась, якась фігня. Коротше, зараз такий клімат, воно міняється. Хоча отаке все, то лучше його все оце моніторить періодично. Так, ну оце наша славнозвісна кукурузка із білих мішків. Е, до речі, да, на рахунок цього, що з білих мішків, там дуже таку якусь тему підняли, його там в Тіктоці, в Ютубі. Е, людей хейтять за те, що вони купляють кукурудзу з білих мішків. Ось вам також з білих мішків українська селекція. Ось вам українська селекція також. І що, що тут поганого, ми вже нею користуємося не перший рік, і, в принципі, якби було щось погано, то я б її більше й не брав. Але в неї доволі такий непоганий потенціал, і я як перший раз, перший рік колись узяв, так вона в мене сипанула по сто двадцять е, центнерів, то я думаю, це непоганий результат, як для української селекції, як кажуть. Ну так що, я не знаю, ну комусь не нравиться, ну не беріть, це ж таке. Якщо е, тут же ж суть в тому, що треба дивитися ціна, якість. Е, да, там Сингента може чимось якось і краще, е, чи, чи той Піонер. Ну але ж і ціна питання, е, скільки там зараз вже, мабуть, тисяч вісім мішок стоїть, то якщо ця кукурудза показує такі самі результати, то який сенс переплачувати? Ну, то хай. Так, давайте, да. Е, не буду лазити по краєчку, а піду чуть трошки глибше. Зайду і покажу. Бо там від краю, бачите, начіплялось там і по два качана, та й ось є по два качана. Ну, це таке, він, він не сформується, я думаю, вже тут нічого йому там щось і приписувати. А так, е, це в нас посів був, дайте вам, щоб не збрехати, десь е, кінець квітня. Зразу після, після Пасхи я сіяв соняшник, а далі відсіяв соняшник і через декілька днів почав сіяти кукурудзу. І це поле було там одне з перших. Ну, ось дивіться, який качанчик сформований.
Ну, гусені я не бачу. Та давайте зараз розчохлим його повністю. Та я порахуємо, скільки рядів у ньому. Бо я на одному полі своїх був, то... А щось ось таке, як і гризло. Чи ні? То там в мене сформовано було е... шістнадцять рядів. На сій ще не рахував. От дивіться, який клопяра лазе. Я не знаю, чи він їсть, звісно. Ну, такі доволі качанчики непогані на вид, але ж, але ж так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Бачите? шістнадцять рядів. Де чотирнадцять, де шістнадцять. Так, в загальному ось по висоті кукурузка десь два з половиною і вище метрів. Ну це, я вам скажу, не одне із самих, не одне з, з кращих полів, яке в нас є. Тут така земля, що вроді би то і непогано, але отам нагору трошки вже вона хужає. Сюди під низ краще, але ж не забуваємо, що ми сюди внесли аміаку по сто двадцять кілограм. Так що, в принципі, ну не знаю, щось очікуєш. Я думаю, хай краще він буде один качан е- і набере на себе там шістнадцять-вісімнадцять рядів, чим, чим два качана, який буде один нормальний, а один недосформований, і буде десь чотирнадцять рядів. Моя думка така. Я думаю, краще хай буде отакий дебеленький, але більше. Ну, а так взагалі непогано. Плюс-мінус щось там вона і показує. Так, цієї не бачу я гусені, і це дуже добре, бо я бачу, я знаю, що в мене вже сусідні е, фермерські хозяйства вже бризкали дронами, такі нюанси вже були. Я вже йому там мотаюся, дивлюся, вроді би то тьфу-тьфу-тьфу, у нас все нормально. Так, е, нагадую, під посів ми давали тут ще плюс ен пе кашки кидали сюди, то, в принципі, тут їй живлення хватало. Я думаю, вологи, вологи нам, ну, трошки побалувало. Оце один, один, один такий момент не було, трошки дощів. Ну, десь, я не знаю, десь, може, тижнів три не було. І вже, бачите, вон трошки почала вона підсихати, ось листки повішала. Але ж оце недавно ось був. То якраз на молочна стиглість, я думаю, трошки воно й дасть їй.
Так, ну оце, в принципі, отак воно виглядає у нас усе. Ось бачите, містами ось до кінця, навіть є трошки недосформований, бачите. Е, це на тих участках, там, де було по два качана. А так, доволі ще й непогано воно стоїть. Ну це так з краю, бачите. Уже, вже он видно, на краю вже сохне. Це той участок, там, де ось покажу. Ось дивіться, от краю у нас взагалі, е, там, де оця посадка, вообще воно ось вона висохла. Хоча, я вам скажу, е, оцей участок по вегетації, е, як по весні був самий кращий. Кукурудза була така дебела тут стояла, а нагору навіть хуже. А ось бачите тепер оце, як посадка і нестача вологи на це вплинула. Тут ось полоса, нічого немає. Так що, отакі нюанси. Так, і ще одне, да, бачу там у людей на сої також. На кукурудзі та вже нема нічого, пободивився, вже убідився. А на сої також появилася гусінь. Е, і не одного виду, суть того, що. Так що також зараз з'їздимо на сою, подивимося. Ще наша соя, та, що я у минулому році брав е, першу, типу першу репродукцію. Е, соя під Roundup ес три нуль дев'ять. Це е, канадська, канадська соя. Я брав там дві, ес три нуль дев'ять і ен ка нуль вісім. Я думав з них якусь одну вибрати. По вегетації мені е, вона трошки не сподобалася. Ну, зразу з виду, там, що вона якось на себе погано начіпляла, якось все. А потім, я вам скажу, вже перед молодьбою я до неї зайшов, точніше почав, хай там при молодьбі, почав її молотити. І, блін, вона мені сподобалася. Вона така висока, ну трошки їй важко молотить, важче, ніж решту. Така вона все сплелася між собою, вона висока і біла вона, така крупна, біла, біла, біла е, ця. Е, та перемичка біла, е, то не знаю, мені сподобалася соя. Я її, думаю, залишу і цю. І ен ка нуль дев'ять, і ен ка нуль вісім, і ес три нуль дев'ять. Ну, зараз поїдемо, я покажу, яка вона там зараз по вегетації. Бо зараз із соєю, я скажу взагалі, в цьому році, ну, трошки я бачу нюанси, бо по висоті вона через посуху Хоча я не сказав би, що якось так і дуже і посуха. В тому році була більша посуха і вона себе нормально показала. А в цьому році, от я бачу по, по решті, ну по деяких там полях, що вона нижча. Нижча, ніж у минулому році. Не знаю, як воно буде по урожайності, ну... Добре, поїхали, менше буду, да, ляпати язиком, поїду на поле, зараз та й покажу. Оце дивіться, соняшник, це пізній посів у людей. Оце, оце нормальний там у квітні, а це десь у травні сіялося, бо люди пересівали, воно щось там не зійшло, що там у них було, не знаю. Ну, пересіяли соняшником, оце, бачите, цвіте ще. Бо я ранком дивлюся, кудись мої бджоли летять, думаю, цікаво, куди ж це вони там. А от все, отака ось ситуація.
У Львові. Варто зауважити, що всі матчі чемпіонату
Так, оце наше поле, наша ес три нуль дев'ять. Ну, як по вегетації я бачу, вона трошки менша, ніж в минулому році, да. Так, і вже я бачу, листочки вона почала трошки скидати. Так що у нас тут по бобах, по стрючках. Ну, таке собі. Бульбочки є. Бачите, вона якось така витягнута. Ну, я сказав би, слабенько. Слабенько вона щось показує. Та взагалі вся соя м, у цьому році якось на вид. Ну, зараз вона така якось не дуже мені подобається. В тому році було краще. Ну ось, бачите, трошки, трошки краще. Ну, але ж також ж дивіться, ось раз, два, три, чотири. Е, стрючкові по чотири зернини містами наформували. Може, це я просто я поки що придираюся до, до неї. Ну, в принципі, вона ще, ще наливається. Ну, вже вона не формує. Вже зверху тут нічого то не буде, я думаю. Але ж хто знає. Вона щось ось пробує. Але не факт. Не факт. Ну, як кажуть, да, що бункер покаже, але я просто бачу по вегетації, у цьому році трішки, трішки вона відстає. Та всі, всі сої відстають. Навіть наш Хардін, в якого там потенціал, що я казав, він нам колись давав і по чотири тони.
То, ну, містами, містами. Е, я другові давав е, Хардін, і в нього там таке болотисте місце, дуже багато влаги, то там вона показує, знову ж таки, вона показує, тому що вона любить такі низини, е, таке вона, бо болотистість любить. І, звичайно, вона така вже так пошти вище коліна. Посіяна вона в нас була е, по сої, також перед ним, попередник перед нею була соя Канзас. Е, от непогано, в принципі, дала. І тут ми десь добре вдали, я давав сульфату е, плюс-мінус сто кілограм. Я кажу, ось думав, що у цьому році, чи у тому році був поганий рік, е, типу, по, посушливий, посушливий. Е, ну, бачу, що, мабуть, у цьому році буде, буде воно все хуже. Ну, і воно просто рік буде не соєвий. Це так. Ну, це таке, це судить зараз. Треба судить буде по цьому, як вже буде молотить. Саме краще себе почуває, це у нас наша соя класична. Ось дивіться, я заходжу, і вона мені у пояс. От, от оця соя мені нравиться. Тут їй хорошо. Ось дивіться, що робиться. Ось вам вирву. Ось. Диви, яке воно. Диви, наскільки бульбачок начіплялося. І скільки ось які боби. Раз, два, три. Ну, вони здорові, вони крупні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два, чотири, два, чотири десь стрючка. І дивіться, оця її властивість така на горі, вона шапку отаку ось нав'язує. Але якщо мало вологи, вона її трошки бува е- не доформовує стрючка трошки. Але ж ну дивіться, йолки-палки, яке воно ось, які листки здорові. От вона мені дуже подобається. Ось ще ось покажу. Тут я її посіяв ріденько так. Е- два через один. І ось диви, диви, як вона очіплювалася. Оце мені дуже подобається, але з нею ось такі нюанси, бачите? Ось, он, подивіться, вдалині, скільки соняшника поперло. Щоб ви розуміли, соняшник е, тут сіявся, це, виходить, три роки назад.
Це тут був соняшник. І оце два сезони чи три сезони він не піднімався, нормально все було. А у тому, виходить, тут також була соя, е- і ми її перерихлили, і оце підняло, і оце, бачите, залишилося. Ми її досходовим не бризкали, трошки по краєчку, ну, ось бачите, нюансики є ось. Нюансики по лободі, не, не втримало. Е, тут давали ми по три літри базаграна і клето, е, клетодим, хізалофоп клетодим. І бачите, що, що воно це показує. Ну, да, поки воно, поки вона не стартанула, там ось є лобода, он трошки підня-, піднімалася. Ну, це ж, ладно, я пойду трохи далі, це хай може сказати край. Ні, воно не край, не то, що край. Навіть далі, навіть краще. Ну, ця мені соя подобається. Вона завжди була, е, ну, крута вона була, але, але ж, ну, от ці нюанси по вирощуванню її важко вирощувати, бо більше з нею е, трошки геморою. Яка от. І, да, ч-, е, сказати, що не вносили тут ґрунтовий. Я хотів внести ґрунтовий, але мене батько стопорнув. Каже, колись ми вносили сюди ґрунтовий, е, також сіяли сою колись давно, вносили ґрунтовий, і воно промилося. І, коротше, в ітозі пересівали вони. Бо, типу, тут у нас малогумусний ґрунт. От, ну, не різкнули. Хоча я не знаю, я, я такий, я б віддав би тр-, сюди ґрунтовий, е, може би на своїй помилці і навчився б, але ж, ну, хто знає, ти не вгадаєш, чи буде той дощ, чи воно промиється, чи не промиється. Так от, треба, щоб дощ такий був, ну, проливний, де-, дебелий, тоді воно промиється. Але таких дощів і не було. Можна, в принципі, було ґрунтовий сюди і вносити. І не було б таких оце нюансів оцього всього. Ну, але ж, дивіться, оце якось. Ну, не знаю, мені подобається вона. Що я боявся, гусені отієї немає. І надіюсь, її не буде. Що на кукурудзі немає, що на сої. Ще, може, треба буде з'їздити на соняшник, подивитися, що там робиться. Та, ну, вроді би, він вже, в принципі, там тієї гусені вже не страшно. Але ж якщо вона і появиться де-не-де, то я не буду однак його там летіть, що зразу бризкать, нанімать, там тільки хіба дрона нанімать, бризкать. Де-не-де, то нічого страшного, воно нічого йому не зробить. Це або яка дуже велика популяція, то да, як там сарани було куча, тоді можна було б, чи потрібно щось, якісь міри, міри приймати. А так, чисто як де-не-де там вона з'являється, то я думаю, нічого вона страшного, такого кардинального на врожай не, не попливає. Так що то так. Все, такий відос. Кому нравиться сойка, ставте вподобайку. <laughs> Всім пока. Підписуйтесь на канал.